А Бог, а Бог не раз невпинно стукав в твоє серце. Ти затихав, молитвою слабів, ти думав, все пройде само собою, і відвертався в журбі, навмисно не молився. Ти ображаєшся не раз на Бога, ти в пустоту не раз кричиш чому, а Бог продовжує тихенько говорити, щоб ніжний голос ти його почув. Він так чекав, аж доки запитаєш, він так хотів з тобою говорить. Скажи, душа, чому ти нарікаєш, чому не можеш просто відпустить? Господь завжди закине за спину провини, усі твої печалі, біди й сум. Турбуй частіше Господа в молитві, Він неодмінно відповість й почує. Повір, для Господа твоя молитва не даремна, ти дивишся так довго вдалечінь, мовчиш і ждеш від Господа пораду. Не сумнівайся, Він вже проклав для тебе путь. Ти будеш йти, здаватись, знов вставати, та Бог підійме, як сказав у слові. Впадеш сім раз і стільки ж встанеш, бо Бог своїх ніколи не залишить. Мужайсь, кріпись, біжи до Бога, ніхто не зможе так, як Він, омить, простить пречистою любов'ю, щоб ти на цій землі не вмер, але жив. Я знаю, часто кожне слово пронизує тебе, немов кінжал, що так болить, нещадно й кровоточить, та ти усе в молитві залишай. Порада прийде неодмінно, лише не будь мінливий, як осінній лист, що міцно на деревах бувши, упав, як тільки вітер на нього подув. Господь бажає, щоб нам вкоренитись у слові, у молитві та ділах, не віддавати за емоції благословіння, але навічно провести з Творцем буття. Він поруч, Він завжди з тобою, ти знай, іди й не сумнівайся. Він укріпить твої тремтячі коліна, і потім будеш ти назавжди в небесах. І ті думки, що часто не лишають, коли вагаєшся, як бути, як вчинить, він в тишині подасть сміливу відповідь, щоб тобі в радості всі сумніви лишить. І не приймай поспішних рішень. Якщо Господь сказав, то буде так. Якщо не хоче дати тобі утім благословіння, то приготовив щось ще краще, точно знай. Попереду ще буде немаленька відстань, але ти неодмінно все пройдеш. Лиш будь уважний до Господніх рішень, мужайся і віруй, і все ж молись.
Слава.